Всім привіт, хто дивиться мій канал. В общем, відео про те, що я почав строїти багі. Авдюхи вже нема. От, з Авдюхи бампер вже порізав на труби. З забора труби вже пішли в ход. От коробочка з Авдюхи. Десь тут роздатка валяється БТРовська. Тут з Авдюхи движок 115 сил R5, гідроудар, вода. Зловив води. Колеса осталися. В общем, що я задумав. Я купив УАЗика бортового і хотів цей мотор. Я купив новий мотор, кстати, 1G вольвовський на 140 сил. Я хотів його поставити у УАЗик бортовий. Ну так як Авдюху я порізав металолом із-за того, що оці от кончені воєнні мости ламалися, ну, просто кожні виходні. Я вже не знаю, що і як там було робити, щоб воно їздило. Кожні виходні то один мост, то два сразу. Вон там запчастей валяється, бортові редуктори, три каністри, то вже запчасті накупляв я шкворня, всяку херню на оті воєнні мости. В общем, Авдюхи нема, Авдюху я порізав, історія Ауді закончилася. Мала бути історія УАЗика, але так як я подумав, що опять ставати на ті ж граблі совєтські, я передумав, я вирішив зробити багі. Мені попався хороший движок і 6-ступенчату механіку. В общем, я потихоньку почав варити баги. Ну, але проект УАЗик мав бути, я вже движок був поставив в раму бортового. Кстати, бортовий був вообще ідеальний, тупо завод, не троганий ніде. Але я одрізав задню частину рами, приварив подрамник з тої Авдюхи оригінальний, А6 С4, для того, щоб мені подошла коробка прямо на заводські подушки. Тут все на подушках.
Полуосі в мене не було, взяв з С5 2.5 V-образного. Надо тут трошки доработать, впирається шрус в чулок. І так я починаю варити багі. Новий проект. Багі має бути таке, щоб навалювати по бездорожжю. Задньоприводне, задньомоторне. В общем, починається новий проект. Рычаги мають бути продольні, чулок авдюха. Отак от. Чулок в горизонтальне положення. Проушини під салінблоки. Все вариться з того, що є в гаражі. А в гаражі є розобрана авдюха і розобраний цілий УАЗ. В общем, проушини УАЗа 469 з серьгами оцими. Оці от проушини з ресори. Оці от обрізаються отак. А оці от пластинки, де вставляється ресора. Оце отак от буде все. Тут потім вирізається полукругом під трубу. І має бути, в общем, рычаг. Ну, це все треба ще коректувати. Ну, факт того, що має бути отак от рычаг. Ну, це вже коли я зварю його хоча б один на місце, тоді вже буде якийсь вид, відон і відео. Труба 40, яка є вдома. Ця з авдюхи дуги, коли пікапа робив. Ця вже пішла з забора. В общем, труби надо ще. Проєкт тільки почався. Я його місяць, навіть півтора нічого не робив. То лише рама була з двіжком. Сьогодні за час я сварив уже задній скелет. Подвеска буде на пневмоподушках. Вон вони дві штуки вже закуплені. 2B220. І планую поставити ззаді сюди, ще не знаю як, амортизатор камазовський. Він, виходить, длинноходний. Ну, якось так. Так що слідкуйте. Підписуємося, лайки. Я буду відоси в TikTok виставляти. Так що дивимося і лайкаємо.